Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І це гра Fear the Unknown Dave Story. Я чесно не дивився, якого вона року випуску. В Стімі вона зараз безкоштовна, і я так зрозумів, що це гра типу пародія на гру Fears to Fathom. Fears to Fathom — це типу серія ігор таких хоррор класних, мені дуже вони подобаються. Хто не знає, рекомендую вам 100% подивитися. І зараз ми будемо проходити цю гру. Я не знаю, скільки вона за тривалістю, але давайте починати. This story happened to me 5 years ago. Добре, зараз дивіться. Щоб все було легко, я для себе зараз получив дзвінок. Угу. В общем, ось вам переклад цього всього тексту, щоб ви теж змогли його перекласти. Так, ну що ж це. Ой, а чо в мене? Чо в мене посередині екрану цей? Ну, добре. О. Отак краще. О, все, я рулю. Все, ігра пішла. Ну, да, схоже атмосфера, як Fears to Fathom. I miss this nature so much. Ну да, тут красиво, і не поспориш. Музичка така грає, надіюсь, за неї авторські права не дадуть. Тож, машинка. Правда. Ось вам скріншот, я не знаю, може, мені показалося, але ніби там в тій машинці хтось в багажнику був. <laughs> Або я себе накручив. Да. Музичка прикольна, атмосферна, природа. Нам, як вже йшлося в предісторії, що далеко сюди їхать, але він нам заплатить багато коштів. Я навіть не знаю, в чому буде суть страшилки, чесно, не дивився. Ну, надіюсь, буде страшно і цікаво. I need to remember to turn right. I should visit Mountain View first. Добре, нам зараз виходить направо. Направо так направо. А що якщо ми прямо поїдемо? Мені тепер цікаво. Ну добре. Будемо грати по сценарію. Музика чомусь пропала і так, знаєте, вже атмосферка така прикольна пропала. Хе. Надіюсь, ми ж туди поїхали. Що тут у нас? Куди нам вставати? Ой. Я туди приїхав чи ні? Чи треба запаркуватися?
О, да. Есть. Visit Mountain View Place. Хорошо. Ой, зрозумів. Так, ну давайте подивимось, що б і ні. Чому б і ні. Бігати я можу. Бігати я трошки можу, я трошки ускоряюсь, і це добре. Української озвучки тут немає, так подивився. Звісно, в настройках дуже і не дивився, але тут не можна мову поміняти. If you not to sit down to relax and enjoy a cup of tea. Так, але кофе, чаю в нас нема, тобто. Красиво, да. А, є, і чай у нас. Круто, круто. Да, красиво, красиво. І не поспориш. Давайте ще чайка. Хе. І що? Ну і ще давай, чому б і ні? Чому б і ні? Все? Чайок кончився? Ну все, попили, налюбувалися видом. Що далі? Так, добре, ну ніби ж ми посиділи, все зробили, чайок попили, класно вообще. Будемо їхати назад чи що? Дивіться, який у нас, кстати, автобус, бусик прикольний. Не автобус, я помилився. А що це в нас тут така станція? Цікава, на колесах. Звуки такі вона страшні іздає. А! Ти ж! Хо-хо-хо! Зрозумів. Я зрозумів. Привіт. Привіт, привіт. Нащо ти мене злякав? Бо фух, я отут я <laughs> зовсім скрімера не очікував. Вибач, це мій трейлер дім. Якщо коротко, оцей дядечка нам розповів, що тут може щось відбуватися дивне, він нас трішки залякав, спитав, нащо ти ломився в мій трейлер, і більш такого нічого він не розповів, тільки залякав нас і все. Дурний ти тип. Яка в нього походка чудна. Ха. Блін. <laughs> Добре. Давайте їхати далі. Ну, цей типок. Надіюсь, ми його більше не зустрінемо. Давайте так. Надіюсь, більше ми з ним не побачимось. Іди, дивися на краєвиди, тут дуже красиво і більше не лякай. Так що, нікого в мене в машині тут нема. Будемо. Ой. Будемо їхати вже ж туди. Що нам більше то робити?
Щось він нас, знаєте, так трошки залякав, але ми його не боїмося, ми вже його злякалися раз, більше його боятися, надіюсь, не треба. В общем, їдемо далі до цього ж будинка, то їдемо прибирати, а ми поки доїдемо, то на краєвиди, то на ще щось, так і не поприбираємо там. Добре, направо, направо. А куди ще ж? Ого, щось. Я амплітуду таку ловлю. Під нахилом таке, як ми їдемо трохи. Тоже машинки їздять, ніби люди є. Це добре, що я тут не один. А чого я так під амплітудою якусь їду? Бачите, такий нахил є. Ніби ж тут дорога рівна. Так, що ж нам тут пишуть? Цей чоловік здавався дивним і трохи напруженим. Це може так, я цього не побачив. Все, що я зробив, це постукав у його двері, я не намагався Ну, типу, я не вламувався в його трейлер. Але що він там намагався приховати? Це, звісно, цікаво, це, звісно, цікаво. І для чого були всі ті дивні пристрої, ці запитання? Для чого всі були ці дивні пристрої? Ці запитання продовжували кружляти в моїй пам'яті, типу, мулячи мене, типу, якось так. Так, і... Блін, я так це все довго перекладаю. Це була, давайте трошки швидше. Це була довга дорога, яка привела мене на інший берег озера, далеко від останніх ознак цивілізації. Я не міг дивуватися, чи було щось, чого я повинен боятися тут. Це ми дізнаємося, може і чогось ми будемо тут боятися. Нарешті, коли озеро зникло позаду мене, я побачив місце призначення. Добре. Ох, вже темно. Ага. Вже темнувато і трішки страшнувато. 20:46, майже 9 година. І машинки все ще їздять. Це дуже добре, це дуже добре. Я тут не один. Цивілізація все-таки тут якась та й є. I need to turn right, this looks like the place. Ну да, надіюсь, це це місце. Ух ти ж. Ох, ё-моё. Ага, ну да, не похоже, що тут якась цивілізація є.
Угу. Якщо чесно, знаєте, я повторюсь, щоб ви не думали. Я сцикливий. Я дуже боюсь. Любі б це хорори не були, які б це хорори не були, я боюсь. Ну, буду бороти свій страх. І там горить світло. А чому там горить світло? А чому там горить світло? Якщо ж тут ніби нікого не должно бути. Стоп, я пропустив, де там той ключ должен був бути? Ага. Добре. Добре. Звуки страшні, якщо чесно, вовки, оце все. I sometimes I tired, I need to go to sleep, I will get to work tomorrow. Добре, завтра так завтра. Ти б на ключ закрив, якщо чесно. Ну да, тут грязнувато, але що тут було? Дядько б якийсь звичайний би так тут не насмітив. А! Хтось пробіг. Тут хтось пробіг тільки що, я вам чесно кажу. Та я боюсь, ви що чудите? Я зразу на паузу поставив, як це. Ви будете таке дивитися, якщо я так сцять буду? Я вже злякався, тут тільки що хтось пробіг. I have things to do. I need to get my bag from the back of the car and take a shower. Ок, добре, добре. А я не хочу на двір іти. Можна і речі завтра утром забрати. Там, ну, на дворі хтось пробіг, ну ти це сам чув. Може. А. А. Нема нікого? Ага. Ага. Ніхто туди не забіг, бо я щось трохи прогавив. Вовки не вийти, будь ласка, да? I rather bring. Ага. Куди його тут тобі поставить? На. І душ прийнять. Тут нема нікого?
Мені кажеться, що за мною хтось на... Я... Ні. Ні. Я боюсь. Фух. Такі катсцени я боюсь. <laughs> Ну так, дуже добрий час, щоб поспати. Фух. Наша тут ця катсцена? Я щось повинен був побачити чи як? Так, опять нам щось розказують. Наступний ранок, правильно? Що може бути краще, ніж ну, давай, пити каву, насолоджуючись приголомшливим краєвидом природи. Вчорашні дивні випадки швидше за все були лише моєю уявою. Сьогодні мені потрібно почати працювати. Спочатку я приберу бруд, який, здається, хтось залишив, потім ми можемо влаштувати невеликий пікнік і, звісно, насолодитися холодним пивом. Пиво я засуджую. <laughs> Так. Ну, да, красиво, красиво. Красиво. Дивіться, який краєвид. Попиваємо, підкурюємо. Зря. Ну, не треба таке робити, реально. Лучше просто чайок, кофе зранку. Якийсь щось би приготував а хоча, напевно, продуктів немає, я не знаю. Все. Я скрізь дивлюсь, щоб нічого тут не було дивного. І, звісно, закриваємо за собою дверку. Що, ми починаємо прибирати чи як? А, машинка у нас там добре. What are these strange special objects and really might closes for? Що це реально? Угу. А куди його викидувати? Нікого тут нема. Так. Ну, да. Бачок є такий здоровий. Поки що все ніби так миленько. Надо, музички б ще б вони додали такої, щоб атмосферка була хороша. Бо так, звісно, ніби поки що все добре, але музичка трошки б змінила цю атмосферу на краще, я вважаю. Машина якась розбита. Закриваємо обов'язково на всякий випадок. О, корова. Прибульці. Прикольно.
Військовий. До чого тут прибульці? Чи він фанат? Ну да, по ньому видно, що він фанат. Розкидав усе щось. Це що? А! Я не буду! Я не хочу в це грати. Наша. Стоп! Ну. Нащо я почав в це грати? Ви просто не розумієте, як я ненавиджу хорори. Мені любий, хоч це якийсь лунтік хорор буде, хоч смішарики хорор. Мені все страшне буде. Тут, тим паче, ніби да, хтось зараз дивиться і каже: "Саньок, ну, що ти чудиш? Що тут страшного?" Мені страшно капець. Я не хочу туди йти. Застреліться я не хочу. Ну, то й ні. Я застрелюсь, но я туди йти не буду. Це дурно, типу, наш персонаж же ж він також це побачив. Він хоче йти викидувати мусор. Стоп. Я, мабуть, зрозумів. Оці розслідування, оці всі картини з прибульцями, це не просто так. Оці всі дивні речі. Якось все воно пов'язано. І той самий тіп, якого ми бачили спочатку, всі дивні такі прибори, якісь антени цей. Щось тут 100% пов'язано з прибульцями. Але тільки що цей тіп ніби не прибулець. По його статурі, по його силуету, це не прибулець. Може, це цей самий тіп? Бистре таке розслідування от Санька. Люди! Я не трогай! Я сцикливий. Я боюсь. Іди отсюда. Ух. Хух. Я через звука даже злякався. Пожалуйста, не трогай мене. Я закритими глазами забіжу. Все, все, все. Все. Ніби все добре. Це не закривається. I have some trash to clean in the main hall. Also, I need to check garage. Trash container so the house. Окей. Ну, знаєте, утро починалось добре. Утро починалося добре, але.
Фух. Нема нікого? Боже, що це? Що це таке? Що це за прибульці, да? Я правий? От давайте щас. Якщо в кінці цієї серії, ну ми в кінці цієї гри ми вияснимо, що це прибульці, я чесно вам говорю, я не знаю сюжет цієї гри. Може, я щас думаю про якісь прибульців і тут нічого такого не буде, але якщо ця гра пов'язана з прибульцями, ну просто лайк, підписка, ну 700 підписників вже треба добивати 100%. Скільки вже можна. Якщо я був правий, тільки що таке швиденьке розслідування. Якщо я правий, то геній, геній. Як тут отдалено так можна жити? Це ж страшно. That is now. Now I go and put the furniture back in place. Ага, добре, добре. Ну да, тут щось поперекидалося все в тій хаті, щось такий бардак. Breaking news. Чо такий звук? Now it's time for the... No, everything is alright. Так, дивіться, настав час взяти м'ясо зі столу та покласти його на мангал, посидіти та відпочити за пивом. Та може хватить. Ой, а чого я дверку не закрив? Чи хтось її відкрив? Та виключся! Щось він не робить сигнал. А де в нас м'ясо взяв? Стоп. Де м'ясо він казав взяти? Now the time to take meat from the table. From the table. З якого столу? З якого столу? Де? Ну, стіл ось у нас на кухні ось є. А де ще може бути м'ясо, я й не знаю. Добре. Ну, показалось. Надіюсь, що так. Быстро пробіжимося, тут нічого відкрити не можна. Тут нічого. А з якого столу нам то м'ясо взяти? А, он. Ой. Добре. Тут? Да, есть, есть. Давай, погнала. Я буду роздивлятися все, щоб ніхто ніде не прийшов до нас. Нема нікого? Ох. Пошла жара. Ну, вкусненько, да. Угу. Пішло, пішло. Давай, давай, давай. Нема нікого. Я по сторонам намагаюсь дивитись. Давайте м'яско це. Ой-ой-ой. Давай.
Давай, давай. Ой-ой-ой. Щось. Розкумар пішов. Де я? Люди. Ха, щось трошки. Щось трошки так. Та хватить уже, я не буду пить. Це по сценарію надо, да? Ну, как будто вже і так хватить. Бо трошки такий. Отакий от вайбік ми ловим якийсь. Давай. Якщо це по сценарію надо. Воу, воу. Давай, давай, накидай. Куди ти мусориш, алло? Ну це таке, як вже знаєте, і перебор имеется. Ну, по сценарію надо, значить надо. Ми в куралесі якомусь. Оу, да. Трошки. Мама! Ти хто? Іди. Призрак? А! Чорт! Це прибулець, я ж казав. Вот. Did I drink too much beer? Не, ну. В цьому имеется, правда? Ну я ж казав, що тут прибульці будуть. Ну, я думаю, все-таки правда, хоч це й пиво, але це правда. I really need to get some sleep right now. Я ж казав, що це прибульці. Цей тіп розслідував. Він ну, типу, хотів вивчити цих прибульців, і ось вони. Це просто він напився і цей. Ну не зря ж ігра давала нам підсказки такі. Не зря ж. Йо, де я? Я Ванга, ну прочитав. Я прочитав це. Nice. Ну, це не nice, ну реально. Може, це якийсь ефектик трохи дало, але. Вот. What's that noise and light? Що це? Ми ще не очухались? Що відбувається? Люди! Люди!
Чорний квадрат Малевича? Чи що це? Я не хочу туди йти, люди. Я не хочу, я сцикливий тип. Ну я не хочу, ну. First I check the light in the kitchen. Я не хочу туди йти. А! О! Іди ось сюди! Вася! Run away! Schoolboy, run away! Убігай скорей! Ух ти! Біжи, чорт! Це прибульці. Я казав, я казав, а я казав, а я казав, а я казав, а я казав. Упала. А що ти упав? Біг нормально. Чи ти ще не розкумарився? О. О. Добре утро. Що сталося? Да, як я тут опинився? Leave this place as... Да, согласен. Отут я, знаєш, так. Ну да. Об'єктивно щось тут відбувалося. Даже не припомню, що. Об'єктивно, да. Отут з тобою і не поспориш. Нащо я так розвертаюсь по дурному? Отут з тобою і не поспориш. Надо тікать. Давайте там спишемося. Позвоніть, я поприбираю, давайте там. Але, знаєте що, я вгадав все-таки. Да, согласен, надо швидше тікати. Але все-таки я вгадав, що тут пов'язано все з прибульцями. Фух. Це і все? Це кінець? Чи все? Так, знову якась інформація. Я втік, не оглядаючись назад. Досі я не можу зрозуміти, чи все це було справжнім, чи я просто випив забагато пива. Незважаючи на це, я ніколи не повернусь туди знову, незалежно від суми грошей, і це кінець моєї історії. Вірити чи ні? Це все. Це все. Дякую за гру. Це була перша сторіс. Ой, історія. Створено Девідом Софером. Фух! Це. Он де. А що то там таке літає? А що то там таке літає? Просто це легендарно. Ну, все-таки це можна було легко догадатися, бо картини прибульців Але я догадався, що це пов'язано з прибульцями. Це було круто, мені сподобалося. А як вам? Я це зрозумію по вашим лайкам та підпискам. Пишіть комент, що ви думаєте, як вам зайшла ця гра чи ні. З вами був я, Саньок, і це були прибульці. Все. Добре. Всім пока-пока.